Слава Богу, брати і сестри присутні. Якщо в серці поселився Ісус, це правильний вибір, це правильна дорога, тому що написано, що Отець нікого не судить, а весь суд віддав Сину, щоб всі чтили Сина, як чтуть Отця. І тому, знаєте, прийде час, і цей суд, він відбудеться. Одні будуть спасенні, інші ні. Той, хто почув і прийняв, він буде спасенний. Хто почув і не прийняв, той буде засуджений. Про це говорить чітко Слово Боже. Читаю перше послання Петра, четвертий розділ, сьомий вірш. Але всьому наблизився кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. І ще одне місце – це Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які, узявши свої світильники, вийшли назустріч нареченому. П'ять же з них були нерозумні, а п'ять мудрими. Ті нерозумні, узявши свої світильники, не взяли з собою оливи, а мудрі разом з своїми світильниками взяли оливу, посудини свої. Коли ж затримався наречений, то всі задрімали і заснули. До цього місця. Знаєте, перше місце, яке я зачитав, <clears throat> апостол говорить такі слова, каже: будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Апостол, він показує, що буде потрібно останнього часу. Будьте розсудливі і пильнуйте, тобто бодрствуйте в молитвах. Розсудлива людина, вона вміє аналізувати, вона робить висновки, вона правильно бачить.
Звідки ж взяти, щоб правильно розсуждати і розуміти? В першу чергу, для того, щоб розсуждати і розуміти, потрібно щось знати. Людина, яка знає Слово, вона здатна розсуждати і правильно розуміти. В Старому Заповіті Бог сказав, хвалящийся хвались тим, що знає і розуміє мене. Знання слова – це добре. Але коли людина аналізує, коли людина углубляється, розсуждає над цим, вона починає це слово розуміти. До людини приходить мудрість. І так у будь-якій сфері. Будь-яку сферу життя візьміть, чи то робота, чи то будь-щось інше. Спочатку іде знання, але потім людина це практикує і починає розуміти. І до неї приходить мудрість, навики і так далі. І друге, про що говорив апостол, це каже, пильнуйте в молитвах. Що таке пильнувати? Пильнувати – це не пропустити відповідний час. Коли людина пильнує, вона здатна не пропустити. Тому що Христос в, одній, в одному місці казав, коли якщо злодій, каже, буде підкопуватись, а господар дому не буде пильнувати, то він розграбить його. Но коли господар дому буде пильнувати, він що зробить? Він не дасть підкопати, він не, не пропустить цей момент, коли злодій почне підкопувати. Тобто пильнувати – це означає не пропустити відповідний час. І апостол закликає, каже, <clears throat> що ви, каже, будьте розсудливі і пильнуйте. Друге місце те, що я зачитав, Матвія, говориться так: десять дів вони вийшли назустріч женихові. Слово «діва» означає незайнята. Ці діви, вони залишились вірні Христу. Мудрі і немудрі були. Одні мали цю оливу, але ця олива що дає? Мудрість. А інші не мали цього запасу. І Слово Боже їх називає немудрі. Олива дає мудрість.
Коли ми читаємо притчі, другий розділ, з десятого вірша говориться так. Коли мудрість увійде в серце твоє, а знання буде приємне для душі твоєї, тоді розважність оберігатиме тебе і розум буде охороняти тебе. Ось дивіться, як діє Бог. Коли мудрість Божа, вона входить в серце наше, коли знання слова, воно стає приємним для душі нашої, ми вміємо аналізувати, ми правильно вміємо розсуждати, то тоді написано, розважність людина розважати буде. Як я зачитав на початку, що будьте розсудливі, тобто розважні, вмійте розсуджувати, вмійте розважати. Каже, тоді розважність оберігатиме тебе і розум буде охороняти тебе від стежки лихого. Ось від чого береться мудрість. Людина буде здатна правильно поступити і проаналізувати ту чи іншу ситуацію. І відповідно до цього прийняти правильне рішення. В цьому і заключається мудрість. Але хочу звернути увагу на п'ятий вірш. Коли ж затримався наречений, то всі задрімали і заснули. П'ятий вірш говорить, що наречений, коли затримався, то всі діви, і мудрі, і немудрі, заснули. Сон не залежав від того, чи є олива. Сон не залежав від того, чи хочуть, чи не хочуть мудрі, немудрі спати. Сон залежав від того, що коли жених затримався. Ось причина сну. А не хочу, не хочу. Тобто це був фактор свише. Це був фактор, який не пов'язаний з дівами. Понад. Коли ми зараз дивимося в церкву, Слово Боже говорить, використовуйте час, дні, бо лукаві. Ми всі можемо працювати на ниві Божій. Діти Божі, вони можуть і здатні працювати тими талантами, якими дав Бог. І коли дитина Божа, вона працює на ниві Божій, вона є мудра. Вона використовує час, вона використовує талант.
Но не мудра діва, вона не працює. Якщо хтось себе вважає мудрою дівою і не працює, то ти не спиш. Ти перейшов з рангу мудрих в ранг немудрих. От і все. Тому що ще не настав час сну. Слово Боже каже, що заснули всі. І коли ми аналізуємо Писання, мудра діва, наприклад, вона без перестанку молиться, так? Мудра діва, вона робить добрі діла, відвідує хворих. Ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. Проповідується Євангелія, вдосконалюється в Слові і так далі. І тому. І це все праця мудрої діви. Чи взагалі можливо, щоб мудра діва перестала це робити все? Чи можливо, щоб мудра діва перестала молитися? Чи можливо, щоб мудра діва перестала робити добрі діла і заснула? Але Христос каже, коли жених замедлив, заснули всі. І знаєте, досліджуючи саме цей етап мудрих-немудрих дів, я хочу зачитати ще одне місце. Це буде Откровення, восьмий розділ з першого вірша. І коли він зняв сьому печатку, настала на небі безмовність якби на півгодини. І побачив я сім ангелів, які стояли перед Богом, і було дано їм сім сурм. І інший ангел прийшов і став біля жертовника, тримаючи золоту кадильницю, і було дано йому багато фіміам, щоб він поклав його з молитвами всіх святих на золотий жертовник, який перед престолом. І піднявся перед Богом від руки ангела дим фіміаму з молитвами святих. І взяв ангел кадильницю, і наповнив її вогнем із жертовника, і кинув на землю. І сталися крики, громи, блискавки, землетрус, і сім ангелів, які мали сім сурм, приготувалися сурмити. Таке місце Слова Божого. Ми бачимо, після сьомої печатки було дано ангелам сім сурм. Тобто все те, що мало відбутися при першій, другій, там, шостій печатці, воно відбулося, тому що не може бути шоста печатка зірвана після сьомої. Але жодна сурма не сурмила ще. Чітко написано. Ангелам дано сім сурм, так? І шостий вірш каже, ангели приготовились сурмити. Слово Боже чітко каже, при сурмі Божій воскреснуть мертві.
При останній сурмі і так далі. Я, ну, я не буду в це заглиблюватися. Я саме хочу говорити за час мовчання неба, який відбудеться безпосередньо перед сурмами. Слово Боже говорить так: «І стала на небі безмовність якби на півгодини», тобто недовго. Небо буде що? Мовчати. Якщо небо буде мовчати, пророки, істинні пророки, теж будуть мовчати. І дивіться, що ще яка подія. Третій вірш говорить: «І було дано йому багато фіміаму, щоб він поклав його з молитвами всіх святих на золотий жертвенник, який перед престолом, і піднявся дим перед Богом». Які є молитви святих? Всі молитви святих в той час, абсолютно всі молитви, вони будуть положені на жертовник. І небо буде мовчати. Христос в одному з місць сказав, що без мене робити ви нічого не можете. І коли ми дивимося, небо мовчить, пророки мовчать, чаша з молитвами всіх святих положена на жертвенник, а сурми ще не сурмили. Мудрі діви не зможуть працювати без Бога. Чи хтось переживав цей час? Ми дивимося Іов. Коли він говорить в Слові Божому, каже, направо подивлюсь, не бачу тебе. Наліво не усматриваю. Але що каже? Но я знаю, що відкупитель мій живий. Іов включає знання. Він все одно знає, навіть якщо він Бога не бачить, каже, я знаю, відкупитель мій живий. І коли ми читаємо Откровення три десять, там говоряться такі слова. Так як ти зберіг слово терпіння мого, я збережу тебе від дня спокуси, який має прийти на всю вселенну. Причиною збереження являється збережене слово. Каже, я збережу тебе від дня спокуси, який має прийти на всю вселенну. І саме слово, мова йде «збережу».
Коли ми читаємо первосвященницьку молитву Ісуса Христа, це буде Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш, говориться так. «Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю тебе, щоб ти взяв їх зі світу, але щоб зберіг від лукавого». Христос каже, я не молю тебе, щоб ти їх взяв від світу, але що? Зберіг. Слово «зберіг» говориться, говорить знаходитись у вирі подій. Так як ти зберіг слово терпіння мого, і я збережу тебе, каже Бог, від години випробування, яка має прийти на всю вселенну. І коли ми ще раз повернуся <clears throat> до восьмого розділу Откровення, де небо замовкло, і чаші з молитвами святих вони вилиті, поставлені на жертовник. І дивіться, що далі говориться. А далі йдуть сурми. Перший ангел засурмив, стався град і вогонь, другий ангел засурмив, і ніби велика гора, що палає вогнем, була вкинута в море. Третій ангел засурмив, і впала з неба велика зоря. І дивіться, і четвертий ангел засурмив, і була уражена третя частина сонця, третя частина місяця, третя частина зірок, щоб третина з них затьмарилася, і щоб день на третину вгасив себе, і щоб ніч так само. Тобто ми бачимо, коли почнуть говорити сурми, почнуться відповідні явища на землі. Ймовірно, я повторюю, ймовірно, сурми будуть сурмити, коли буде мовчання неба. І коли ми читаємо дії святих апостолів, це буде другий розділ з дев'ятнадцятого вірша, говориться такі слова. Апостол Петро, він ссилається на пророка Іоїля, на старозавітнього пророка Іоїля, він говорить так: «І покажу на небі, вогу, <clears throat> на небі вгорі та знамена на землі внизу, кров і вогонь і клуби диму, сонце перетвориться на морок, і місяць на кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний». Про це ми так само можемо читати, Христос говорить, Марка двадцять, Матвія двадцять четверта глава, Марка тринадцята глава, Луки двадцять перша глава. І ми, тобто, бачимо, що ці всі події, вони відбудуться. Але буде мовчання неба. І в такому, коли мудрі діви і немудрі війдуть туди, Вони заснуть. І це буде безпосередньо перед трубами почнеться. І оцей сон, мудрі діви, вони будуть розуміти і знати цей час. Вони будуть напітані словом, і вони будуть розуміти, що цей час повинен бути, і він недовгий. І саме знання слова, знання оцього, що має відбутися, воно дасть можливість мудрим дівам устояти і дочекатися, і предстати перед Сина Людського. Саме знання того, що цей час повинен настати, тому що все, що написано, воно повинно збутися. І на завершення Луки двадцять один тридцять шість говориться такі слова. Це фактично паралельно з тим, з тим місцем, що я зачитував на початку. Луки, двадцять перший розділ, тридцять шостий вірш. Отже, пильнуйте та у всякий час моліться, щоб ви були удостоєні уникнути всього того, чому належить відбутися, і повстати перед Сином Людським. Що таке бодрствувати в молитвах? В першу чергу цей час відчують молитвенники. Той, який постійно, та людина, християнин, яка постійно перебуває в молитвах, вона в першу чергу відчує цей час. І мудрість мудрих дів, я кажу зараз іменно за мудрих і немудрих дів, вона дасть можливість їм пройти через це і предстати перед Сина Людського. Після того, як ми бачимо, як будуть трубити сурми. І тому хай Бог нам дасть мудрості і сили правильно розуміти, аналізувати і углублятися в Слово. Це нам дасть сили проходити через нелегкі часи і залишатися вірним нашому Господу Ісусу Христу. Тому що весь суд Бог Отець віддав в руки Сина. І перед ним преклониться всяке коліно, і навіть ті, що прокололи його. І тому, народ Божий, давайте ми встанемо для молитви і подякуємо Богові за це слово.